У цьому відео розглянемо функціонал роботи CRM SalesDrive. При вході в систему ми з вами бачимо основний інтерфейс роботи менеджера – це список заявок. Цю табличку ви можете налаштовувати як вам зручно, тобто у вас є можливість перетягувати колонки, змінювати ширину стовпців. Можна також прибрати зайві стовпці або активувати додаткові, які вам потрібні, проставивши біля них галочку. У розділі «Установки налаштування заявок» ми можемо переглянути системні відключені та приховані поля і активувати їх. Для цього проставляємо галочки у відповідних блоках та вмикаємо поля. Окрім цього, ми можемо створити власні додаткові поля заявки або контакту. Для цього натискаємо «Додати поле заявок» і вказуємо назву поля, групу поля та тип поля. Як ми бачимо, усі поля заявки розбиті на колонки та групи полів. Тобто, відповідно до їхнього розміщення у розділі «Налаштування заявок», вони відтворюються у самій заявці. Тому тут ми можемо створити ще одну колонку та групу полів, яка нам потрібна, і перетягнути відповідні поля у новий блок. В SalesDrive заявки можуть створюватись в декілька способів. Це можуть бути заявки з сайту, з телефонного дзвінка, заявки з e-mail, з чату або замовлення, додані вручну. Сформувати замовлення вручну можна за допомогою кнопочки «Швидка заявка» або «Додати заявку». Заповнити усю інформацію, додати до замовлення товари та згенерувати експрес-накладну можна зі списку заявок. Якщо натиснути кнопку «Додати заявку», то відкривається форма, як при редагуванні стандартного замовлення, де ми можемо прописати інформацію про клієнта. Біля контактного номеру клієнта з'являється логотип Viber, Telegram та WhatsApp. Це шлюз швидкого переходу, який дозволяє перейти у відповідний додаток одразу на чат з клієнтом. Далі в заявку ми можемо додати товар з каталогу товарів. Пошук товарів здійснюється за назвою, код артикулом, ID або штрих-кодом. Також товар можна обрати вручну зі списку товарів. Після того, як ми успішно обрали товар, можемо змінити склад, з якого списувати товар, внести собівартість, також вказати комісію та знижку. Комісію та знижку ми можемо вносити одразу сумою або вказувати у значенні відсотка, тоді прорахується відсоток від ціни.
Поле витрати – це сумарне значення комісії та собівартості. Окрім продажі, ми можемо створити допродаж товару і відповідно у звіті по допродажах перевірити, на яку суму якого товару було продано. Далі у блоці «Дані заявки» обираємо необхідні поля та можемо згенерувати експрес-накладну. Якщо у нас декілька відправників, то у полі «Відправник» ми можемо обрати необхідного, вказати місто, вид вантажу та інші параметри. Коли ми заповнимо усі поля блоку генерації ТТН, кнопка «Сформувати ТТН» стає активною. Далі ми можемо заповнити параметри нашої посилки або вони автоматично заповнюються з картки товару. Також через параметри кожного місця можна обрати шаблон посилок, які були створені заздалегідь. Ми можемо роздрукувати накладну або роздрукувати маркування 100 на 100. Щодо розділу комунікації з клієнтом, то у ньому зберігається уся комунікація по контакту. У розділі «Комунікація з клієнтом» зберігаються вхідні, вихідні та пропущені дзвінки. Зокрема, можна відправити СМС клієнту за шаблоном і при відправці СМС застосувати трансліт. Також з заявки ви можете відправити імейл, вказавши текст, або за шаблоном. До замовлення також можна додати нотатку, прописавши якийсь текст, або прикріпити файл з комп'ютера. Також до заявки ви можете сформувати завдання, приміром, якщо ви домовились про дзвінок, вказати дату та час, на який ви домовились, і за скільки до початку завдання система має прислати вам сповіщення. Ви можете додати опис до задачі чи прикріпити певний файл. При збереженні задачі у нас з'являється індикатор завдань на сьогодні, і з розділу завдань ми можемо перейти у картку контакту чи заявку. У завданні також можна змінити відповідального, відповідно йому приходить сповіщення про нове завдання, а коли він закриває дану задачу, ви отримуєте сповіщення, що задачу завершено. Ви маєте можливість генерувати онлайн-рахунок, якщо працюєте через LiqPay, WayForPay або MonoPay. Підтягується сума замовлення, яку ви можете змінити, а також обрати, куди саме відправляти підтвердження платежу. Також можна обрати «Не відправляти», в цьому випадку згенерувати онлайн-рахунок і скопіювати посилання для клієнта. Розділ комунікації з клієнтом ми маємо можливість фільтрувати по типу комунікації, тобто нотатки, дзвінки, завдання, пошта, СМС, чати, зміни по товару, документи та інші.
За допомогою кнопочки «Документ» ми можемо сформувати рахунок, видаткову накладну, вхідний платіж, прибутковий касовий ордер, акт, договір чи чек для клієнта. Якщо у вас є власний шаблон друкованої форми, приміром гарантійний талон, то його можна налаштувати через налаштування друкованих форм заявок. З будь-якого замовлення ми також можемо згенерувати копію заявки. Якщо у списку заявок активувати опцію «Виділити декілька», то у нас є можливість застосовувати масові дії по замовленнях. Зокрема, ми можемо видалити заявки, вказати менеджера, змінити статус замовлення. Також можна вказати значення поля, застосувати розсилку SMS і застосовувати масові дії для нової пошти Укрпошти, створювати ТТН, друкувати друковані форми і формувати чеки. У списку замовлень ми також можемо застосовувати пошук або фільтри, приміром фільтр по полю статус. За замовчуванням у списку заявок відтворюються ті, які в процесі. Щоб переглянути з урахуванням успішних і неуспішних замовлень, слід відфільтрувати по усіх. Або ми також можемо відфільтрувати за декількома етапами окремо. Також можна відфільтрувати по статусу доставки або зробити пошук чи фільтр по будь-якому іншому полю. Окрім пошуку по окремому полю, можна застосовувати пошук по усій таблиці. При першому вході в CRM у вас питає дозвіл на сповіщення, потрібно дозволити. Якщо ви цього не зробили, то слід активувати їх вручну. Після цього ви отримуєте миттєві сповіщення про нові заявки, завдання, імейли та дзвінки у правому верхньому або у правому нижньому кутку. Для того, щоб включити роботу зі складом, нам необхідно перейти в установки, Товари/Послуги, склад та включити роботу зі складом. Зокрема, ми можемо налаштувати декілька складів і встановити певні обмеження по складу. Зокрема, відображати в заявці залишки товари, приховувати при виборі товари з нульовими залишками, дозволити від'ємний залишок на складі, редагувати залишки тільки через документ надходження і заборонити додавати новий товар при заявках онлайн. Щодо зменшення кількості товарів, то в SalesDrive товари списуються відповідно до статусу по воронці продаж. Перший варіант ви можете обрати, щоб товар списувався у всіх статусах, крім видалені і неуспішні статуси. Другий варіант у вибраних статусах. В цьому випадку товари списуються та залишаються списаними у тих етапах, напроти яких стоїть галочка.
Щодо налаштування товарів, то в цьому розділі можна активувати додаткові поля карточки товару. Зокрема, це комісія, ярлики, постачальник, виробник, код артикул. Приміром, вага та розмір, якщо їх прописати у картці товару, то вони автоматично підставлятимуться у блок генерації ТТН. Також, якщо ви ведете в облік товарів чи закупку у валюті, то можна активувати валюту та налаштувати курс валюти до базової. Щодо відображення товарів та послуг в заявках, то ми можемо додатково вивести ID товару, виводити виробника, кількість при одному товарі і також виводити фото товару в замовленні. Щодо каталогу товарів та послуг, то в системі його можна створити в декілька способів. Це може бути імпорт товарів з Excel або UML, можна імпортувати товари по API або з вашого сайту, а також створити товар вручну. Через швидке додавання у вас генерується рядок, який ви можете заповнити необхідною інформацією, а через кнопочку «Товар-послуга» відкривається повна картка товарів. Тут, зокрема, ви можете заповнити назву для документів, вказати ціну, знижку та інші необхідні параметри по товару, згрупувати товари в комплект, а також налаштувати, приміром, додаткові ціни по товару, вказати опис та характеристики. У картці товару зберігається історія зміни залишків та історія зміни собівартості. Можна переглянути, зокрема, по кожному складу окремо. Статуси заявок ви можете налаштувати під себе. Для цього переходимо в Установки, Статуси заявок і можемо тут або відредагувати ті, які у нас є, або додати додаткові статуси. Зокрема, у нас стійкі в процесі – це кроки, успішні і неуспішні продажі. Якщо ми натиснемо кнопку «Додати статус», то у нас створиться ще один статус як крок по воронці продаж. Ми можемо задати йому фон і змінити порядок у списку послідовності статусів. Можемо додати ще один статус успішної продажі та ще один статус, приміром, неуспішний. Окрім цього, для неуспішних статусів можна налаштувати причини відмови і зробити це поле обов'язковим у заявках. Для наших менеджерів ми можемо обмежити доступ по статусах заявок, зокрема обмежити доступ до читання чи редагування. Що стосується менеджерів, то їх ми додаємо у розділі «Установки менеджери». Тут ми можемо створити користувача, вказавши йому ім'я, прізвище, Логін – це може бути імейл або ім'я латинкою, а також імейл, на який менеджер отримуватиме сповіщення про нові заявки. І пароль. Пароль не менше 8 символів. У розділі «Установки доступ» ми можемо налаштувати доступ нашому користувачу. Зокрема, це доступ до бази заявок, тип доступу, а також доступ до заявок, контактів, дзвінків, до товарів, звітів і до експорту інформації в Excel. Окрім цього, по кожному з підпунктів можна також налаштувати доступ. Зокрема, це доступ до завдань, де можна переглядати не лише свої, а усі або свої та вибраних менеджерів, доступ до пошти, де можна налаштувати корпоративну пошту і, відповідно, доступ користувачам до листів та до обробки листів, доступ до документів, де ми налаштовуємо для кожного документу окремо доступ, де він може переглядати свої, усі, свої без менеджерів, свої і вибраних користувачів. Зокрема, можна обмежити доступ до собівартості не лише до редагування, але й до перегляду даної собівартості. Також доступ до чатів. Ви можете надати або прибрати менеджеру доступ до певного чат-боту, зокрема повідомлення про нові чати і можливість застосовувати масову розсилку по чат-боту. Для менеджерів ми налаштовуємо доступ до чату інших користувачів. За замовчуванням заявки в систему потрапляють без менеджера і підсвічуються червоним кольором. Вказати менеджеру заявки можна одним з трьох способів. Перший варіант – ви можете обрати менеджера вручну зі списку заявок. Другий варіант – у розділі «Установки», «Налаштування заявок» ви можете включити додаткові налаштування заявок, зокрема призначати менеджера заявці при відкритті заявки. Тоді при редагуванні замовлення менеджер замовлення автоматично проставляється. І третій варіант у розділі «Установки, загальні налаштування та інтеграції, сайти і маркетплейси», підпункт «Авторозподілення заявок та сповіщень». Ви можете активувати авторозподілення заявок між менеджерами, а у блоці «Кому призначати заявки» налаштувати пріоритети розподілення замовлень, фільтр, за яким бажаєте розподіляти заявки між менеджерами. Для прикладу створимо фільтр по полю «Сайт» і вкажемо, щоб замовлення розподілялись не на усіх, а на вибраних користувачів.
Для цього ж фільтру ми можемо вказати пріоритети, за якими мають розподілятись замовлення. Якщо в налаштуваннях бази заявок включено авторозподілення заявок між менеджерами, то заявки розподіляються лише на тих менеджерів, які у статусі «Доступний». Статус ви можете самостійно змінити у правому верхньому кутку, або у розділі «Установки менеджера» ви можете змінити статус вашого менеджера. У розділі «Установки, загальні налаштування та інтеграції сайта і маркетплейса» ви можете ознайомитись зі списком інтеграцій, котрі доступні, та налаштувати інтеграцію з потрібним сервісом. Якщо у вас є самописний сайт, ви можете інтегрувати його через PHP, заявки онлайн і синхронізація товарів, або скористатись API та Webhook для обміну даними. В розділі «Телефонія» ви можете обрати потрібну вам телефонію для інтеграції, прописати внутрішні номери, налаштувати сповіщення про дзвінок, а також обрати дзвінки в один клік. Якщо ви натиснете на логотип телефонії, з якою бажаєте інтегруватись, то доступна покрокова інструкція по підключенню. Щодо SMS Viber, то ви можете інтегруватись з Turbo SMS, Alpha SMS, SMS Club та SMS Fly. Тут можна налаштувати шаблони SMS, автовідправку SMS, а також Viber розсилку за допомогою інтеграції з Turbo SMS. У розділі «Чати» можна інтегрувати чат-бот Viber, чат-бот Telegram, Facebook Messenger та Instagram Direct. Зокрема, налаштувати шаблони SMS, здійснити налаштування по сповіщенню, згенерувати віджит, який ви можете розмістити на вашому сайті. У розділі «Доставка» доступна інтеграція з Новою поштою, Укрпоштою та точками видачі розетки. Щодо оплат, то тут ви можете інтегрувати розрахунковий рахунок Приватбанк, картки та рахунки Монобанк, еквайрінг від Монобанк, LiqPay та WayForPay. У розділі «Інші сервіси» можна підключити інтеграцію з Checkbox, активувати роботу зі шлюзом швидкого переходу Viber, Telegram та WhatsApp, інтегрувати Google Аналітику, ЖивоСайт, лідформи, Facebook та Instagram. До CRM-системи SalesDrive можна інтегрувати чат-бот Viber та чат-бот Telegram. Розглянемо функціонал роботи чат-боту Telegram. До чат-боту можна додати привітання, а також в привітання ми можемо додати кнопку типу посилання або звичайне повідомлення під кнопкою. Привітання автоматично відправлятиметься клієнту при переході в чат-бот Telegram. Як тільки у чат-боті ми натискаємо кнопку «Старт», цей чат автоматично з'являється в SalesDrive. Як ми бачимо, система відправила клієнту привітання разом з кнопками. Якщо ми обираємо кнопку «Інтеграція» типу посилання, то нам пропонує перейти за посиланням на сайт для перегляду списку інтеграцій. Якщо ж ми оберемо кнопочку типу «Текст» «Зв'язатись з менеджером», то система автоматично відправляє нам відповідь, що найближчим часом менеджер зателефонує нам і просить поділитись номером. Як тільки ми ділимось, то система інформує, що дякуємо за ваше звернення, очікуйте дзвінка.
Окрім автоматичних відповідей на повідомлення клієнта, ми можемо відправляти йому SMS за шаблоном. Зокрема, для різних месенджерів можна налаштувати різні шаблони. З чату ми можемо створити контакт або заявку, щоб не втратити комунікацію з клієнтом, якщо ми домовились про замовлення. Окрім того, що в чат ми можемо відправляти повідомлення за шаблоном, ми також можемо прикріпляти фото чи файл з нашого комп'ютера. Комунікацію завершено, то ми можемо перевести чат у закриті і, відповідно, переглянути їх серед завершених. У розділі чати ми можемо також фільтрувати по кожному з чат-ботів, щоб переглянути відкриті та закриті запити у даному чаті. У чат-ботах Viber та Telegram ми можемо застосовувати масову розсилку по чатах. Нам потрібно обрати, який саме сервіс ми використовуємо для розсилок, по якому чат-боту, і додати умову розсилки, приміром по даті підписки чи останнє вхідне повідомлення. Далі ми вказуємо текст повідомлення, до якого можемо завантажити файл, завантажити картинку або додати кнопку. Після успішного збереження ми можемо відправити собі тестове повідомлення, повернутися до редагування або здійснити розсилку клієнтам у чат-бот. Ваш клієнт, котрий підписаний на чат-бот, отримує цю розсилку та може перейти за посиланням, вказаним у кнопці розсилки. До SalesDrive можна інтегрувати Приватбанк, Монобанк, LiqPay, WayForPay та MonoPay. Платежі з цих систем автоматично імпортуються у розділ «Документи», «Платежі», і тут ви можете відфільтрувати їх по розрахунковому рахунку. В SalesDrive ви маєте можливість прив'язати один платіж до декількох замовлень. Для цього переходимо у редагування платежу, обираємо «Прив'язати до декількох заявок» та вказуємо номери заявок, яких стосується цей платіж. Автоматично з заявки підтягується сума даного замовлення.
У самій ж заявці у розділі «Комунікація з клієнтом» фіксується вхідний платіж, доданий до замовлення, а у полі «Оплачено» та «Залишилось сплатити» фіксуються суми оплати клієнтом. Ви можете створювати рахунки, акти та інші документи із розділу «Документи». Але якщо ви працюєте з заявками, то зручніше створювати документи прямо з заявки. Наприклад, у нас є замовлення з товарами, в заявці є кнопка «Документ», за допомогою якої ви можете сформувати рахунки, видаткові накладні, акти, договори, вхідні платежі та прибуткові касові ордери. Ми генеруємо рахунок, який автоматично прив'язується до заявки. Одразу підтягнулась уся інформація по товарних позиціях. Єдине, що нам потрібно зробити, це вибрати організацію, від якої ми формуємо рахунок, та натиснути «Зберегти». Після збереження рахунку ми можемо його або роздрукувати, або відправити на емейл клієнту. Формується імейл, до якого уже прикріплено рахунок та вказано імейл отримувача. І третій варіант: ми можемо завантажити рахунок і отримуємо PDF-файл з нашим рахунком. На підставі рахунку або на підставі заявки ми також можемо створити платіж, акт, касовий ордер чи видаткову накладну. Після створення акту на підставі рахунку усі наші товарні позиції переносяться і нам залишається лише роздрукувати акт та відправити клієнту. В історії заявки відображаються усі акти, рахунки та інші документи по даній заявці. Щоб відтворювались лише документи, ми у фільтрі обираємо «Документи». У розділі «Налаштування документів» ми можемо створити індивідуальні форми, друковані для документів.